Районні ради. Куліч говорить про те, що їх варто ліквідовувати. Ти як депутат Деснянської ради міста Чернігова, п'ятого на сайті написано скликання.
В шостому році був. Да, п'яте скликання, але вибори в шостому році були.
Ліквідовувати чи ні?
Я думаю,
Тягнуть вони зайві кошти.
я думаю, ліквідовувати недоречно, тому що якраз районні міські ради, вони найближчі до людей. І самі ради, їх виконавчі органи, а вони там займаються і соціальним захистом, да, і Ж К Х, і депутати, що важливіше. Тому, е, от, наприклад, е, хто знає всіх депутатів міської ради, да? Якщо прийти в якийсь там район, ви знаєте депутата міської ради чи обласної, навряд чи хто. А якраз депутати районної міської ради, то вони найближчі до людей.
Ну, а ж Київ відмовився від районних рад.
А зараз якраз йде мова про повернення, і вже зареєстровані ряд законопроєктів щодо повернення районних рад у місті Києві. Я думаю, що це відбудеться.
Тобто десять мільйонів, про які начебто говорить е, колишній нардеп Куліч, е, нам російському не жалко витрачати.
Я не можу говорити про суму фінансування, да, тому що вона мені невідома.
Суми.
Там мова може йти тільки про утримання апарату, да, районної ради, а він там, я думаю, не дуже великий. Для депутатів кошти не потрібні, тому що депутати у нас працюють на громадських засадах і міської, і обласної, і районних рад.